Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що нас з вами очікує уже з 1 грудня 2025 року, тобто уже фактично сьогодні. Таких змін бути готовими. Про тарифи, про збільшення розміру тарифів, чи це можливо і чи це відбудеться в цьому опалювальному періоді, ми з вами вже поговорили. Про новий тип відстрочок також поговорили, про те, що ще один тип відстрочок додався, які можна в онлайн режимі отримати без додаткового відвідування. Сьогодні ми ще з вами поговоримо, що ж в загальному цікавого чекає нас з вами в грудні 2025 року. Ну, по-перше, хочу почати з того, що саме в грудні 2025 року нарешті має бути прийнятий закон України про державний бюджет на 2026 рік. І тоді ми будемо вже з вами чітко розуміти про розмір мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії, розмір максимальної пенсії, розмір додаткових доплат вікових до пенсії, чи він збільшиться, чи ні, з якими цифрами розмір прожиткового мінімуму ми з вами будемо жити наступний цілий рік. Хочу почати з того, що у Пенсійний фонд України визначив показник середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески, та яка враховується для обчислення пенсії. 25 листопада 2025 року був затверджений показник середньої заробітної плати по Україні, з якої сплачено страхові внески, та яка враховується для обчислення пенсії за жовтень 2025 року, і він становить 21 тисячу 578 гривень 46 копійок. Нагадую, цей показник є дуже важливим в обчисленні пенсії, тому що у нас є три важливих показники, на які звертають увагу, так, і які враховуються для обчислення пенсії. Це показники середньої заробітної плати по Україні, ваш стаж та, відповідно, розмір вашої заробітної плати, тобто внески, які сплачувалися під час вашої трудової діяльності. Що ще принесе грудень 2025 року для українських пенсіонерів? Сказати в глобальному, чи збільшиться розмір пенсійної виплати, то, звичайно, ні, ні для пенсіонерів, які отримують пенсію по інвалідності, ні в загальному для пенсіонерів збільшення розміру пенсії не передбачається, але залишається так само чинним поняття вікових доплат. Я хочу нагадати, що якщо ви в грудні досягаєте 70-річного віку, ви маєте право отримати вікову доплату у розмірі 300 гривень. Якщо вам 75, ви ще плюсуєте 156 гривень і зможете отримати доплату 456 гривень.
І якщо вам 80 років, ще 114 гривень плюсуєте, і таким чином ви отримуєте вікову доплату 570 гривень. Такі доплати вам нараховуються автоматично без вашого додаткового звернення до органів Пенсійного фонду України. Так само нагадую, що якщо ви працюючий пенсіонер і вам не було проведений перерахунок пенсії, пам'ятаєте, ті пенсіонери, які продовжують працювати, кожні 2 роки мають право звернутися в органи Пенсійного фонду України за перерахунком пенсії, так як у них збільшується розмір заробітної плати та збільшується кількість років стажу. Що ще чекає українських пенсіонерів? Нагадую, що наразі працюють так програми підтримки. Зимова підтримка – це отримання 1000 гривень, пам'ятаєте, так? Нагадую, щоб отримати 1000 гривень, це таке просто нагадування, вам обов'язково потрібно подати заявку до 24 грудня 2025 року, хто ще цього не зробив. І нагадую, що ще 6500 гривень зможуть отримати найбільш вразливі категорії населення. Теж загострювати увагу не буду, тому що є в мене відповідні відео, де я розповідала про категорії громадян, які можуть їх отримати. На що хочу наголосити вашу увагу про те, щоб ви теж не забули і обов'язково в грудні звернулися за оформленням даної допомоги. Це дуже важливо, тому що прийом заявок уже почався з 20 листопада 2025 року. Як зазначає Міністерство соціальної політики, заявки будуть прийматися до 17 грудня цього року, тому теж не затягуйте. 1000 гривень до 24 грудня 2025 року приймаються заявки і 6500 гривень до 17 грудня. Це що саме головне. Далі хочу нагадати, що з грудня запрацює пілотний проект, який надасть можливість безкоштовно подорожувати українською залізницею на відстань до 3000 кілометрів у непікові періоди січень-лютий, жовтень, листопад. Як це буде працювати? Кожен українець зможе оформувати через застосунок Укрзалізниці до 4 безкоштовних квитків на загальну відстань до 3000 кілометрів. Поїзди, на які будуть доступні безкоштовні квитки, будуть позначені у застосунку відповідною плашкою. Також буде зазначатися кількість необхідних кілометрів до цього маршруту. На кожну свою дитину можна оформити до 4 безкоштовних квитків на загальну відстань до 3000 кілометрів. Дивіться, цей пілотний запуск програми, він буде діяти спочатку на напрямках прифронтових територій. Це щодо даної соціальної програми. Також хочу нагадати, що ще важливо, що уряд збільшив виплати для членів родин Героїв Небесної Сотні з 1 грудня 2025 року. Щомісячні доплати до пенсій непрацездатним членам сімей Героїв Небесної Сотні збільшуються до 12 971 гривні. У разі наявності в сім'ї двох або більше непрацездатних членів родини ця сума буде розподілятися між ними порівну. Але сума виплачуваної пенсії з урахуванням усіх надбавок та доплат не може перевищити розмір максимальної пенсії. Це 23 тисячі 610 гривень. Далі хочу нагадати ще дуже важливу інформацію, що необхідно до 31 грудня 2025 року пройти фізичну ідентифікацію. Це стосується, наголошую, не всіх пенсіонерів, але це ті пенсіонери, є в нас постанова Кабінету міністрів України, там чітко визначено, що люди, які тимчасово проживають за межами нашої держави, тобто за кордоном або на тимчасово окупованих територій, як для того, щоб могли отримувати свої пенсії, потрібно до 31 грудня кожного календарного року проходити фізичну ідентифікацію. Під терміном громадяни, які тимчасово проживають за межами України, чинним законодавством передбачено ті громадяни, які перебувають за межами нашої держави не менше ніж 183 дні, включаючи дні від'їзду та приїзду протягом одного календарного року, та або ж отримали тимчасовий захист чи статус біженця за межами нашої держави у зв'язку з війною та не оформляли документів для постійного проживання за кордоном. В органах, нагадую, Пенсійного фонду України послуги громадянам надаються за принципом екстериторіальності, який передбачає можливість обслуговування громадян незалежно від їх місця проживання чи реєстрації. Тому нагадую, що пройти фізичну ідентифікацію можна шляхом відеоконференц-зв'язку в органах Пенсійного фонду України. Так? Ви можете подати відповідну заявку, ви можете пройти фізичну ідентифікацію через закордонні дипломатичні установи. Якщо пенсіонер мешкає за кордоном, він може звернутися до українських дипломатичних відомств, там вам видадуть документ підтвердження, що ви як заявник живий. Далі цей документ і заяву довільної форми про продовження виплат вам потрібно подати до територіального органу Пенсійного фонду України простим поштовим відправленням або з оголошеною цінністю. Ну, краще з оголошеною цінністю, щоб ви були точно впевнені, що ваш лист надійде з відповідними документами. Також ці документи ви можете подати через веб-портал Пенсійного фонду України, додавши скановані копії та підписавши звернення кваліфікованим електронним підписом. Також ви можете ще пройти фізичну ідентифікацію через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Ви можете це зробити на сайті Пенсійного фонду. Для цього вам потрібно авторизуватися, зайти до свого кабінету. Зробити це можна за допомогою застосунку Дія, використавши Дія підпис. Тому, бачите, є багато варіантів, навіть не приїжджаючи, не повертаючись назад в Україну, ви можете пройти фізичну ідентифікацію, якщо ви перебуваєте наразі за кордоном. Наголошую, для того, щоб ви могли з 1 січня 2026 року належним чином отримувати свої пенсійні виплати, вам обов'язково необхідно пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Також ще не забувайте про один важливий момент, якщо у вас виникають якісь питання, я про це теж неодноразово говорила, телефонуйте в контакт-центр Пенсійного фонду України та уточнюйте ті питання, які вас хвилюють, для того, щоб ви вчасно пройшли фізичну ідентифікацію. Ще хочу нагадати, що з 1 грудня внутрішньо переміщені особи, які мають статус учасника бойових дій або люди з інвалідністю внаслідок війни, зможуть подати заяву і отримати, зараз розповім, житлові ваучери для ВПО з тимчасово окупованих територій, для того, щоб отримати ваучери для придбання житла. Тобто, навіть якщо територія знаходиться в тимчасовій окупації, але ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи і маєте статус ВПО і учасника бойових дій або людини з інвалідністю внаслідок війни, то ви зможете подати заяву на житловий ваучер номіналом 2 мільйона гривень через застосунок Дія. Це буде перший етап програми. Цю програму презентує так і детально розповідає Міністерство розвитку громад та територій України. Це особливості так, нового компоненту програми єВідновлення для внутрішньо переміщених осіб, які наразі виїхали з тимчасово окупованих територій. Хочу нагадати, що такий житловий ваучер дозволить придбати вам квартиру чи будинок, або ви ж можете інвестувати його у будівництво. Також даний ваучер можна використати для першого внеску чи погашення платежу за іпотекою. На першому етапі можуть подати лише ті заяву внутрішньо переміщені особи, які одночасно відповідають наступним критеріям, мають статус ВПО, повторюсь, мають статус учасника бойових дій або людини з інвалідністю внаслідок війни, незалежно від того, чи отримали вони його після повномасштабного вторгнення, чи починаючи з 2014 року, мають підтвердження попереднього місця проживання на тимчасово Окупованій території, що відповідно відображено у вашій довідці ВПО, та мають актуальну довідку ВПО з адресою фактичного проживання на підконтрольній Україні території. Участь в програмі можлива, якщо заявник та його родина, чоловік, дружина і неповнолітні діти не володіють іншим житлом на підконтрольній Україні території, за винятком випадків непогашеної іпотеки або житла в зоні активних бойових дій. Також участь можлива, якщо родина не отримувала житлову підтримку в інших програмах і не має чинних заяв у програмі «єВідновлення». Як же подати з 1 грудня цю заяву? Для початку вам участь в програмі можлива буде лише через мобільний застосунок «Дія». Вам її потрібно оновити до останньої версії. Потім ви переходите в розділ «Послуги для ВПО», заява на житловий ваучер, підтверджуєте там склад родини, отримати згоду чоловіка або ж дружини на обробку персональних даних. Це ви можете зробити через Дія підпис. Якщо партнер не підтверджує згоду протягом 36 годин, то заяву буде скасовано. Підписати заяву Дія підписом і надіслати. Усі необхідні дані автоматично підтягнуться з державних реєстрів, подавати документи вручну не потрібно. Після подання заяви проходить автоматична перевірка і Мінфіну, а потім передається комісії за місцем фактичного проживання заявника, тобто вас, і орієнтовний строк розгляду такої заяви до 30 днів. Згодом таку заяву можна буде подати через ЦНАПів, Центри надання адміністративних послуг чи через нотаріусів. Дивіться, що ще важливо знати? Немає значення, чи було у вас житло у власності на тимчасово окупованій території, це не впливає на право участі в програмі. <clears throat> Після схвалення заяви в реєстрі пошкодженого та знищеного майна формується житловий ваучер, який ви можете використати протягом 5 років. Після придбання житла за ваучером на нього накладається заборона на відчуження. Ви не зможете його 5 років продавати, дарувати чи переоформлювати. Водночас використати житловий ваучер може бути лише після проведення виплат. Про старт виплат буде оголошено також додатково. Тому от така інформація станом на сьогоднішній день. Оновляйте також застосунок Дія, і хто відповідає наступним критеріям, ви можете спробувати подавати заяву на отримання ваучера для житлового ваучера для подальшого придбання нерухомого майна. Така інформація станом на сьогоднішній день. Тож чекаємо з вами прийняття закону України про державний бюджет. Як тільки він буде прийнятий, обов'язково з вами ще також зробимо загальний огляд даного закону, де я більш детальніше розповім, наскільки що збільшиться прожитковий мінімум, мінімальна пенсія, максимальний розмір пенсії, наскільки зросте, наскільки зростуть інші види соціальних виплат, тому що пам'ятаємо, що дуже багато соціальних виплат у нас залежать від прожиткового мінімуму, від його розміру обчислення та від розміру мінімальної заробітної плати. Тому обов'язково в наступних відео буду ділитися важливою та корисною інформацією.